Закончив трьохрядний культиватор. Ще, звісно, не покрасив. Культиватор з катком. Таке ось прицепне. Три ряда, п'ятнадцять лап. Культиватора три з половиною метра. Захват. Закончив я реставрацію трьохрядного культиватора. Покрасив. Може, десь щось не очень, но на роботу не буде влиять. Може, деякі лишаї пооставались, ну вроде би. Потьоки трошки є, ну буде працювати. На срізних болтах, ззаді за стойку усиления. Три ряда по п'ять лап, це получается п'ятнадцять ряд, ну п'ятнадцять лап, наверное, на п'ятнадцять лап, три з половиною метра. Стрілки нові ставив. Хто стрілки каже, хто лапки. Це гребенка і каточок такий з арматурки. Кинув розкосус, от тягла. Колеса зробив на, на сйомах, на, на, короче, на сйомах. Не приварював по тій причині, що хочу переробити каток, щоб він був опорний, як на АГшки. Так що такий в мене культиватор получився. Ну, я був, у мене такий самий був, тільки двохрядний. Я його розірвав в прошлому році. А це зробив Прицепне в мене вал, що на сівалки, що на культиваторі, воно прицепне буде однакове. Щоб покультивірував раз там, оцепився, швидко сівалку нацепив і поїхав, щоб не знімати ті рамки, переставляти оте все. На валу хлоп, щолк і поїхав. Тут такий зацеп шістнадцятки. Та й тут шістнадцятки треба ще нагріти оце і зігнути, і проварити. Я думаю, що це все потім в будущому зробиться. Так що такі. Тут на болтиках регулюється. Раз там як підставив і переставив глибше, не мельче. Ребенка на пружинах. І так же само каток на пружинах. Культиватор, я вам скажу, довольно получився тяжелым. Потому що трактор піднімає аж. Ну, воно ще може бути габарит, що назад дуже. Считайте, три ряда, та плюс гребенка і каток. То займався сівалкою. Тоже ось усилив. Отак ось раму двойну пустив. Бо ось циліндр переробив сюди. Бачите, тому що на транспортному, на одному брусові пробувати, ну, цеплять і їхати, а воно, виходить, рама просідає, ну, пригає, гуляє рама посередині, як згинається. То я з, з п'ятерки ще кинув ще один брус, виходить, жорстче стало, звісно. Тут ось отак не, не докрасилось, у мене буде краска, буде красити, дунуть трохи. Тут отакі ось, якби вставки поварював тут, ось тут, ось о. Тут ось врізався в кронштейни, обійшов цепок на подшипниках, на обоймах. Тут ось теж з роликом обійшов, щоб не терло по брусові. Це я ж сьогодні вже ось, ось недавно ще гаряче приварив, щоб жорстче було. Замінив подшипники. Тут на вентиляторі тут теж ставив B B C R, брав в Дніпрі.
двісті шість стоять подшипники. Якби перемазав. Ну, в принципі, вже диски поставлено на кукурузу. Перемазав все, удобрення, все тут працює. Щось там сигналізацію, на сигналізацію треба кнопочку перепаять. Кнопочка є. Треба тільки впаять і, бо та глюче, і включаєш, воно то хто робить, то не робить. Так що такі, така сівалочка. Трошки весна підходить і починаєш чимось займатися. Хочу, хотілося такі поставити ставити стрілки. А вони, виходить, у них, якщо поставити оцю і там, допустимо, оцю. Бачите, у них угол оцей. Треба в кузню і щоб оце трошки збили сюди, наклонили і поставити отакі мощні лапи, вернее, стрілки. В общем, потрошки. Тут теж треба трошки поварити. В общем, роботи хватає. Пробував робити ось чехол, якби. Ага. Із ну, в труби П В Х. Ось, бачите, все зробив. Ще підсохне, завтра на другу надіну. Ось, бачите, нарізав. Тут ось нахалтурив. Ось так. Трубка. Тут ось вставляється ножик каналізаційний, як вони там. Ей, блін, отакий ось, в общем, не каналізаційний. Отакий ось раз. І так піджимаю пластинкою. І можна руками, можна цим. Я шуруповертом пробував. І все виходить быстренько. Ну, надо все равно двома чоловік, два чоловіка, щоб, бо воно тут починає обвисати і закусює. Нацепив другий культиватор. Тоже делаю ревізію йому. Де лапки там. До кума поїхав, повирихтовував стойки. Він у мене з бороною. Вітер, похолодало.
Так що якось так. Сівалочку теж під той під, е, зробив ревізію. Культиватор треба трошки підкрасити, освіжити, можна так сказати. І в бой. Ось лапки до кума возив. БУ, ну, в хорошому состоянии. Получается, ми їх вигинали, вони не підходили по вуглу. Зараз буде брали по цьому. Опа. Буду ставити такі, такі лапки. Тут товщина десь вісім міліметрів десь. Бля.